На Волині та Рівненщині приспущені прапори. Сьогодні та завтра оголошені дні жалоби через загибель рівненських та волинських військових під Волновахою на Донеччині. На Волині, на митниці Ягодин, матері та жінки волинських солдатів, що воюють на сході, заблокували дорогу. Утворився довжелезний тромб. Жіноцтво вимагає від військового керівництва повернути їм додому чоловіків.
Від учора до цієї оселі що кілька годин навідується швидка. двадцятип'ятирічна Леся знайшла у списках загиблих під Волновахою свого чоловіка Михайла Грицюка. Вірити в його смерть вона відмовляється.
Та ж казали, нема його тіла. Ну як? Не може бути.
Батьки Лесі розриваються між донькою, двома малими онуками та сільрадою, де намагаються отримати достовірну інформацію. Однак її і досі немає. Із волинського села Милятин мобілізували сімох чоловіків. Один із них телефоном повідомив у сільраду, що Михайло в лікарні, а на місці погрому знайшли лише його бушлат і документи.
Багато є дзвінків, багато дзвонять і з тих точок, тому що наші співслуживці там є, і тих того хлопця. От, і є така інформація, що він поранений, друга інформація, що він е, вже мертвий. Ну, так що я до тої пори ще не, не можу сказати, чи то воно правда.
Теща Михайла обурена, за законом його не мали б забирати до війська за станом здоров'я і за сімейними обставинами.
Жінка порізана в тяжкому стані, три дні з лікарні сутки привезли і його забрали, не подивилися. Дитина два роки, а друга таку три дні як родилася.
Але у військкоматі, стверджують рідні, не зважили ні на що.
Він на одне око майже не бачить.
Він на одне око взагалі не бачив, як його в армію забрали.
На, вій- на військкоматі сказали, ти снайпером не будеш. І забрали його.
Леся каже, доки не побачить тіла, віритиме, її Михайло повернеться.
Міліція в бронежилетах проти матерів приїхала, а там п'ять бронежилетів на цілий батальйон. Ну де ж таке можна бачити? Невже ж нас ніхто не почує?
Сльози і протестний настрій. Кілька сотень жінок майже десять годин тримають в облозі міжнародну трасу у напрямку українсько-польського кордону. Вони вимагають повернути своїх синів і чоловіків із зони бойових дій.
Просимо і вимагаємо, що наші діти непідготовлені поставили на блокпост, були розстріляні.
Лише під вечір командування Північного військового округу пообіцяло перевести бійців Волинської моторизованої бригади до Дніпропетровської області, а батальйон, що зазнав обстрілу, повернути додому. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, новини два плюс два.